Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся, чому після ремонту квартира співачки Лами стала небезпечною. Як обрати кахлі на кухню та у ванну? Виявляється, різниця є. Як Лама могла поранитися від неякісного покриття підлоги? Вікна пластикові чи дерев'яні? Ми розвіємо усі міфи.
Минус несколько лет жизни.
Ремонт на замовлення. Як винести несучу стіну без усіляких документів і дозволів.
Ну, в принципе, сделаете, да?
Та чому через неякісний ремонт падають будинки? Панельки, хрущовки, чешки та інші рейтинги будинків, які заваляться наступними. Можливо, у такому живете і ви?
Це моя премія MTV Music Awards, яку я взяла в Мюнхені в 2007 році.
Насправді до співачки Лами ми приїхали не розглядати її музичні нагороди, а ретельно подивитися на стіну, підлогу та вікна. Наш експерт врятує паркет, плитку та навіть життя співачки.
Дерев'яні вікна точно вже тепер не буду вставляти.
Чому? Дивіться далі. Для початку невеличка гра на стінах квартири Лами.
У нас, судя по всему, гипсокартон. Он лежит в один слой, махнул рукой и пол стенки снес.
Якщо ви вже збираєтесь проробляти одну велику кімнату на дві маленькі, уважно слідкуйте за будівельниками.
Нет, это слышите, вот хруст идет. Это значит, нет еще и шумоизолирующей мембраны.
Робітники можуть вкрасти трохи ваших грошей, а вам дістануться музичні стіни.
На этом экономят даже знающие прорабы, потому что она стоит в среднем на вот этот кусочек где-то около 70 гривен. Почему бы себе не заработать на сигаретах?
Паркет у Лами хоч і не музичний,
Не рипить, ніби.
але його вже час ремонтувати.
Он порассыхался. Это такие вещи демонтировать кощунственно. Можно было бы хорошо перециклевать.
Щоб з вашим паркетом не сталося такого ж лиха, треба зволожувати повітря.
Если даже нет увлажнителя, рекомендуют хотя бы возле батареи ставить мисочки с водой.
На кухні наш експерт врятує співачку від бруду, морозів та навіть отруєння. Дивіться самі.
Первое, на что я обратил внимание, на затирку.
Замазувати шви дешевим матеріалом не варто, потім підлогу не відмиєш жодним засобом.
Она впитывает в себя грязь. То есть даже у самой-самой-самой чистоплотной хозяйки
Краще обирати затирку для басейнів, вона волого не проникна. А от ще нюанс – плитка для ванни не підходить на кухню.
она рассчитана на падение полотенца, зубной щетки, там, каких-то таких очень легких предметов, которые могут упасть в ванну.
Така плитка просто не витримає падіння пательні. В результаті можна поранитися. А продавці частенько підсовують вам обман, бо так вигідніше.
Большинство коллекций, которые мы видим в любом практически строительном магазине, они представлены как санузловая коллекция.
Тому слід просити сертифікат на плитку, де обов'язково подивіться, якого вона призначення.
В інтер'єрі полюбляю все дерев'яне. Ось мені подобається, наприклад, кухня дерев'яна, така більш в селянському стилі, щоб там всякі кошечки, глиняні чайнички були. Ну це таке мені подобається. Тому і звісно, що і вікна я би так і робила.
Дерев'яні вікна, експерт застерігає, купивши такі, можна викинути гроші на вітер.
Как правило, это, во-первых, сосна, это мягкое дерево, которое не выдерживает сильных климатических перепадов, оно трескается.
Дерев'яні вікна дешевше $500 купувати не варто. Небезпечно не тільки для гаманця, а й для здоров'я.
Дорогой мебельный лак, оконный лак. Есть компании, которые производят лак только для оконных конструкций. У нас, как правило, наши умельцы не покупают. Они покупают более дешевые аналоги, вот в частности, корабельный или так называемый яхтный лак. Он может оказаться очень токсичным.
А про яхтний лак ви вже знаєте, тому краще не ризикувати.
Мне кажется, что деревянное окно – это не плюс к здоровью, а наоборот минус несколько лет жизни.
Уважно обирайте плитку для кухні. Часто підсовують схожу, але для ванни, а така плитка крихка. Можна поранитися. Виробник обов'язково вказує в документах призначення свого товару. Вікна з дерева краще брати мінімум за 4 тисячі гривень, інакше можливі проблеми із отруєнням. Купуючи пластикові вікна, треба пам'ятати, вони припиняють вентиляцію повітря, через це в приміщенні накопичується СО2. Тому, якщо у вас стоять такі вікна, провітрювати приміщення треба 5-6 разів на день. І ще, ремонт треба довіряти кваліфікованим майстрам, інакше можливі крадіжки, зайва економія на матеріалах та інші проблеми. Вам же буде дорожче.